Марш!
Вітя.
Кон- конкурс із сліпими. Конкурс із зав'язаними очима.
З цієї сторони, сюди, сюди, сюди.
Умови конкурсу: діти беруть на, на, на окремому столі шарика. З зав'язаними очима все відбувається. Е, взявши його в руку, несуть назад. Ідіть трошки руки витягнуті вперед, щоб були. Руки витягайте вперед.
Ні, ні.
Які я сказав, вважаються?
Красні і сині.
Красні і сині, так. Да. Тихо, тихо, тихо. Значить, потрібно принести за одну хвилину не просто якомога більшу кількість шариків, а якомога більшу кількість красних та, та синіх, червоних та синіх шариків. І так, п'ять, чотири, три, два, один. Один на ниточці, один на волоску, волосок обривається. Ноль.
Олег Петрович, а ви казали жовтих і, і цей красний.
І так.
Ні! Жовті і красний.
Ні, я спочатку сказав жовті, а потім я поміняв умову. Червоні і сині. У Віті два червоних, а тут аж п'ять шариків.
У мене п'ять.
Андрій переміг, дякую.